Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, военный эксперт,
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, в ефірі проєкт «Русскій фейк», новий сезон «Стукіт з дна». Тут ми, нагадаю, розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Визначна роль Червоної армії у визволенні Європи від нацизму – це важливий історичний міф, який старанно плекає Росія для підтримки свого культу перемоги. Іноді доходить до абсурдного. Для того, аби підживлювати цей міф про визволителів, пропагандисти готові вигадувати доволі дрібні фейки. Усе, щоби довести, що не лише в самій Росії, а й на Заході захоплюються начебто російською армією і готові дякувати мало не щорічно. Один із таких свіжих цьогорічних фейків розглянемо сьогодні. А також почуємо думки військового історика Василя Павлова про справжнє обличчя російського так званого визволителя, як за часів Другої світової війни, так і під час інших воєн. Тема Другої світової війни займає особливе місце у пропаганді Кремля. І активізується вона щотравня, коли Росія святкує День Побєди, а в Європі у цей час відзначають День пам'яті та примирення. Окрім звичної пропаганди всередині Росії і в пострадянських країнах, яку ми уже розглядали у попередніх випусках, Росія намагається затягти у тенета свого побєдобєсія і європейські країни. Наприклад, вигадує фейки про те, як у Європі підтримують пропагандистські акції на кшталт «Безсмертного полка», або ж полюбляють пропагандисти знаходити нові і нові чергові докази і свідчення, начебто підтримки європейцями російського бачення історії, зокрема роль радянської армії в завершенні Другої світової війни. Чергове таке свідчення буцімто підтримки російського побєдобєсія пропагандисти знайшли у Франції. Ну, як знайшли? Ніякої підтримки там не було, тож її просто вигадали. Низка російських медіа поширили новину про те, що міська влада Парижа нібито ухвалила рішення перейменувати один із мостів на міст Червоної армії. Йдеться про міст Аваль, найдовший міст у межах французької столиці. Пропагандисти пишуть, що таке рішення місцева влада ухвалила, аби віддати належне Червоній армії та її важливій ролі у перемозі над нацистською Німеччиною.
Але насправді виявилося, що ніхто нічого не перейменовував. Це звичайнісінька російська вигадка, яку поширили до головного російського свята Дня Побєди дев'ятого травня. Журналісти французького каналу Т Ф один звернулися із запитом до міської ради Парижа, аби з'ясувати, чи є у планах таке перейменування. І міськрада інформацію спростувала. Жодних подібних рішень там не приймали і таке питання навіть не розглядали. Хоча перейменування споруд і вулиць у місті триває постійно. Також у міськраді додають, що у Парижі на сьогодні немає мостів, присвячених Червоній армії. Культ перемоги над нацистською Німеччиною у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і трагічні події Другої світової війни є для Росії ідеологічним підґрунтям нинішньої війни. Саме завдяки історичним фальсифікаціям і міфам російська пропаганда у продовження традиції радянських часів намагається вкорінити і популяризувати імідж росіян як начебто визволителів, які до того ж нібито і без нічиєї допомоги змогли би здолати Гітлера. Злочини російської армії в Україні демонструють сьогодні зовсім інший образ і імідж, зовсім не того визволителя, якого оспівувала радянська пропаганда, а нині оспівує російська. Утім, насправді нічого принципово нового російська армія в Україні не продемонструвала. Історичні факти свідчать, що схожі методи застосовувалися і в період Другої світової, і у дорадянський період, говорить військовий історик Василь Павлов.
Нічого абсолютно нового російська армія навіть в своїх звірствах, на превеликий жаль, не показала в Україні. Це просто те, що частина українського суспільства, частина там європейського, будь-якого, частина світової громадськості просто не хотіла бачити, і на всі ці там цитати, які там приводив той самий Ентоні Бівер або в романі «Одиначка. Жінка в Берліні», або спогади Гьобі Кньоп. Тобто про злочини радянської армії вони закривали очі і говорили, що цього не може бути, тому що цього не може бути. Що як це так могло бути там два мільйони зґвалтованих німкень? Зараз, на превеликий жаль, ми все це побачили. Але знов-таки, якщо там зануритись трохи далі в події сімнадцятого-двадцять першого років і подивитися, як Червона армія діяла на території України проти Української Народної Республіки, ми побачимо абсолютно те саме. Якщо ми подивимось в дев'ятнадцяте сторіччя, як росіяни підкорювали Кавказ, і почитаємо навіть того самого Льва Толстого, що творили російські війська на Кавказі, ми побачимо абсолютно те саме. Якщо взяти спогади про те, що війська Суворова коїли у Варшаві у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, ми бачимо знов-таки те саме.
Тобто це просто те, що в якийсь момент через пієтет старанно створений, старанно вигодований, старанно підтриманий перед російською культурою великою, перед російською наукою, перед навіть якимись спортивними досягненнями, тобто всім позитивним. Воно все це просто навмисно затиралося, навмисно закривалося. От тільки зараз ми от це все побачили, згадали там Бучу, Ірпінь, Херсон, Ізюм. Те, що нам відкриється на окупованих територіях, це взагалі буде реально, я думаю, що по деяким моментам навіть нацистські звірства будуть значно меншими, ніж те, що роблять росіяни, і робили росіяни завжди. Але тут є цікавий момент, що винуватцями Другої світової війни формально було двоє. Дві держави, два політичних лади. Але після Другої світової війни покарання зазнав лише один. І ось відсутність покарання другого режиму, вона і призвела до того, що росіяни і російська політична влада, як влада, яка має такий певний бандитський ухил, непокараний злочин, він навпаки додає зухвалості. І в даній ситуації ось ми маємо те саме, з'явилося, що ми можемо повторити на Берлін, спасибо деду за победу, і от ці от всі гасла, ті, які в них перебувають в публічному просторі. І якраз реальним завершенням цієї війни має стати не тільки судовий процес і трибунал над теперішніми російськими злочинцями, але й має відбутися те, про що там дуже довго говорять, так званий Нюрнберг два, де мають бути засуджені дії ще й Радянського Союзу і комуністичного режиму, і не тільки за Другу світову війну.
Ми почули слова військового історика Василя Павлова. Радянські війська, перемагаючи армію Гітлера, звільняли населені пункти. І спочатку навіть мешканці цих звільнених міст раділи, але потім швидко розуміли, що ж це насправді було за визволення. На ті землі, які одразу були включені до Радянського Союзу, замість німецького гестапо приходило ен ка ве де. Місце нацистських концтаборів займали табори ГУЛАГу, а незгодних висилали до Сибіру чи на російську північ. Відновився масовий терор, доноси, стеження, переслідування інтелігенції. Чи можна це назвати визволенням? Та й яке визволення і свободу могли принести радянські солдати, генерали і маршали, якщо вдома у тоталітарному Радянському Союзі цієї свободи не існувало? ен ка ве де відкрито говорило, те, що ви досі на волі, це не ваша заслуга, а наш недогляд. Радянські військові несли на захід таку ж свободу, як путінські вояки сьогодні несуть в Україну. Вони звільняли від коричневої чуми німців, пропонуючи замість неї червону чуму.
Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.